Привіт-привіт! Сьогодні 26 липня 2025 рік. Місто Сундальсьора, королівство Норге. Це там, де знаходжусь зараз я. І зараз я навіть скажу, котра година за місцевим часом. 21:04. Отже, я пропоную сьогодні згадати нам усім наше дитинство. А хто ще маленький, раптом би схотів теж долучитися до нашого читання, то я сьогодні пропоную почитати казки. Отже, я потім наведу іще в описі до відео сам текст, і якщо він раптом увесь би не вмістився, то я додам його в коментарях. Казка, з якої я вирішила почати цей цикл казкових розмов, вона абхазька. Тобто це та енергія моїх пращурів по моєму татові. І я можу сказати, що це одна з моїх найулюбленіших казок. Вона не те, що про якийсь нездоровий авантюризм, але про особливу таку винахідливість. Отже, ближче до казки. Казка зветься «Тачкум і велетень». Абхазька народна казка. Жив-був старий на ім'я Тачкум. Він був хитрий, лінивий і до того ж великий брехань. Якось осінньої дощової ночі, коли, як кажуть, і собаку із сіней не виженеш, вийшов Тачкум на ґанок. Поглянув він на похмуре небо і поважно промовив: «Ніч підходяща. Ось якщо побродити, скільки можна було у різних злодіїв відібрати викраденого добра». Почула ці слова дружина Тачкума і подумала: «Господи, набрид він мені своїми вихваляннями. Ось якраз підходящий випадок. Відіб'ю у нього раз і назавжди жагу вихвалятися». Недовго думаючи, вона засунула Тачкуму в руки стару, потерту від часу бурку і дорожню сумку. Бурка – це такий одяг з войлоку, який накидається на плечі, верхній такий одяг. І якщо подивитися на народи Кавказу, то вони з такими плечима ці бурки якби збільшують Поважність, навіть отак би я сказала. У неї вона поклала шило, дорожню сумку, головку свіжого сиру і насипала трохи борошна. Ну, така дружина була. А потім вивела чоловіка на ґанок і сказала: «Набридли мені твої балачки і неробство. Іди, куди очі дивляться. От коли станеш таким, як маєш бути в твої роки, от тоді можеш і повернутися, а зараз забирайся». І вона зачинила двері перед його носом. Став Тачкум гірко каятися. Але куди було діватися? Він же знав, що вона його назад не пустить. Ну і махнув Тачкум рукою та й пішов, куди очі дивляться. Ішов він ішов і нарешті підійшов до великої річки і бачить, а на іншому березі стоїть велетень Адау. Зирнув велетень на Тачкума і крикнув: «Гей, сморчок, ану перенеси мене через річку». «Бач, що надумав чурбан волохатий, сам перенеси мене. Ні на що інше ти більше й не годишся», зухвало відповів старий Тачкум. А посмілішав він так тому, що річка здулася від дощів так сильно, що велетню до нього не можна було дістатися ну ніяк. Почув велетень таку відповідь і сильно розгнівався. Схопив він на березі великий камінь і так стиснув його, що з каменю потекла вода. «Отак я із тебе дух випущу, нахабо ти такий». Тачкум непомітно вийняв із сумки головку сиру, нахилився, ну, наче він підняв камінь, і вичавив воду із сиру. «Отак і я із тебе дух випущу, якщо ти зараз же не перенесеш мене через річку», – пригрозив Тачкум. Ага, а що ж було далі? Велетень підняв інший камінь і так стиснув його, що камінь перетворився на пісок. «Ось так я і тебе перетворю на пилюку, нікчемний старий, якщо ти зараз же не перенесеш мене через річку».
Тачкум вихопив зі своєї сумки жменю борошна і знову нахилився і вдав, ніби піднімає камінь. Стиснув він пальці, ніби тисне камінь, і висипав муку на землю. «Гей ти, поки ти ще цілий і здоровий, переходь швидше річку і перенеси мене на той бік, бо я зітру тебе в порошок», – пригрозив Тачкум. Злякався велетень, насилу перейшов річку, посадив Тачкума на плечі і поніс його, борючись із сильною течією. На середині річки велетень здивовано сказав: «А який же ти легкий, старий?» «А, це тобі лише здається, – відповів Тачкум. – Це ж тобі легко мене нести, бо я тримаюсь за небо. А не триматимусь, мабуть, тобі і не під силу витримати мій тягар. Ану, трохи відпусти небо, не тримайся за нього, – сказав велетень. Тачкум вийняв шило і почав колоти велетня у спину. «Ой-ой-ой, тримайся, тримайся за небо», – заревів велетень голосним ревом. «Ой, тримайся, бо мені не витримати тебе». Тачкум сховав шило, і велетень поніс його далі. Переніс велетень старого через річку, а далі Тачкум та велетень вирушили разом. Велетень перестрибував через гори, ну такий був дужий велетень, а старий міцно тримався за його поділ, за нижню частину одягу. Так вони довго мандрували, аж коли стали наближатися до житла велетня, Тачкум і каже: «Слухай, ну, там ми ж зголодніли, треба було пообідати. Давай ну наловимо дичини». Коли велетень зупинився, перед ним опинився Тачкум. Велетень здивувався, він ніяк не міг уявити, яким чином старий випередив його. Велетень сказав Тачкуму: «Іди в ліс і гони на мене дичину, а я ловитиму її, а потім ми приготуємо собі сніданок». Тачкуму хоч і стало боязно, але відмовитись то було ще страшніше. Пішов він у ліс. Там, заглушаючи свій страх, він зчинив такий крик і галас, що звірі кинулися хто куди. Велетень наловив їх удосталь, здер з них шкури і підвісив м'ясо до гілок під величезним деревом. Трохи згодом Тачкум Повернувся. «А чому ти так мало підігнав звіра? Хіба нам цього вистачить?» – спитав велетень. Тачкум прямо окам'янів від подиву, коли побачив, скільки туш розвісив велетень. Проте не розгубився. «Та ж занадто, – каже він, – боязлива тепер звірина, на всі боки несамовито кинулася, а то, звичайно, пригнав би більше. Почекай тут, а я піду в ліс подалі та підганю ще дичини, а ти вже з нею розбирайся». Велетень пішов у ліс і почав ламати дерева і топтати чагарники. Звірі кинулися до узлісся, де сидів Тачкум. І ось бачить Тачкум, що прямо на нього біжить величезний кабан. Старий ледве встиг схопитися за гілку і підтягнути ноги. А кабан з розбігу так і всадив ікла прямо в дерево. Так і врізався в нього. Тут Тачкум помітив у дуплі маленьку пташину. Він упіймав її і знову сів під деревом. «А де ж звірина, яку я вигнав з лісу?» «Так, а ось і все, що ти вигнав», – відповів Тачкум, показуючи на кабана і пташку. «За більше я нічого й не помітив». Велетень розсердився. «Та ти ж спіймав якусь пташку на зразок тебе самого. Та для чого ж вона нам потрібна?» А <clears throat> Тачкум випустив з рук пташку і крикнув: «Ото дивись, велетню, якщо ти не зловиш її, оцю пташку прямо зараз, я тебе перетворю на таку ж саму пташку». Злякався велетень, погнався за пташкою, але не зміг зловити. «Ну, гаразд, – сказав Тачкум, – так і бути, пробачу тебе цього разу». Збентежений велетень звалив на спину дичину і повів Тачкума до свого житла. Тут велетень зайнявся дичиною. Він відламав гілку, збив з неї суччя, обдер кору і почав насаджувати на неї дичину. Ну, як на рожен. А старого попросив принести дров. Тачкум блукав, блукав лісом і все не знав, ну що ж йому робити. Адже сили то в нього не було, щоб дерева ламати. Зрозумів він нарешті, як йому вчинити. Викрутив кілька лоз дикого винограду, зв'язав їх і почав перев'язувати дерева, що росли близько одне до одного. Велетень чекав, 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 ну нема ж старого. Пішов він сам до лісу шукати, де ж Тачкум. Знайшов і говорить з досадою: «Що ти так довго тут пораєшся?»
«Та хіба ж ти не бачиш, що я роблю, – каже Тачкум. – Пов'язую десяток дерев, щоб одразу їх перетягнути». «Ага, чекатиму я, поки ти з тим упораєшся», – буркнув велетень. Він вирвав з коренем величезне сухе дерево, звалив на плечі і подався додому. Тачкум сів на гілку дерева, а коли вони увійшли у двір велетня, він одразу зістрибнув з гілки. Велетень із шумом кинув дерево на землю. Розвели багаття, заходилися варити м'ясо в казані й пекти чурек. Коли зварили м'ясо і вийняли його з казана, велетень дав Тачкуму глечик і послав його за вином у льох. Тачкум наповнив черпалку акуапей вином і спробував підняти, але не втримав його і впустив у глиняний глечик, який був закопаний в землю. Став він бігати навколо глечика, а велетень, зачекавшись на нього черговий раз, встав, прийшов у погріб і запитав: «Що ти знову вовтузишся?» «Та, ну навіщо щоразу тягнути оце по глечику? Чи не краще витягти з землі глиняний глечик і забрати його нагору?» – сказав Тачкум. «Угу. А навіщо нам витягувати великий глечик? Нам вистачить і цього глечика», – сказав велетень. І він став черпаком наливати в нього вино. А Тачкума послав доглянути чурека, ну, щоб той не підгорів. Тачкум прийшов і хотів зняти чурек зі сковороди, але <laughs> не втримав її. І вона так перехилилася, що на нього і впав цей чурек. Коли велетень прийшов із вином і бачить, що лише ноги старого стирчать з-під чуреку, він так і сказав: «Ну що ти робиш, богом проклятий? Втома моя дається важко, та й старіти почав, захворів. <coughs> От і вирішив полежати в теплоті, щоб трошки пропотіти, кістки зігріти», – відповів Тачкум. Велетень розгнівався, схопив цей чурек і підняв його. Бідний Тачкум, чухаючи все тіло, підвівся, весь у поті, але продовжував тримати роль. Велетень зняв чурек зі сковороди і пішов за листям, на яке мали покласти м'ясо.
А що нам сидіти в задусі? Давай пообідаємо на повітрі, гукнув Тачкум. А двір велетня, як помітив Тачкум, закінчувався крутим урвищем. Вийшли обидва у двір і посідали якраз на краю прірви. Велетень поклав перед Тачкумом цілого оленя і сказав: «Їж». Ну, Тачкум з'їв кілька шматочків м'яса, а великі шматки непомітно став скидати вниз. Велетень з такою жадібністю пожирав м'ясо, що навіть не помітив витівки хитрого старого. Незабаром перед велетнем і Тачкумом лежали одні кістки. «Ех, – каже Тачкум, – поїв би ще, та нічого». Диву дався велетень, ніколи не зустрічав він такого їдока. Коли стемніло, велетень запропонував Тачкуму залишитись у нього на нічліг. Але Тачкум побоявся залишатися на ніч із силачом велетнем і сказав, що він завжди спить на свіжому повітрі. Велетень ніяк не міг зрозуміти звичок старого і задумав якось його позбутися. Щойно старий засне, ошпарю його окропом, думає велетень. Хитрий Тачкум по косих поглядах велетня здогадався, що той щось думає, і вирішив бути пильним. Вночі Тачкум узяв колоду, поклав її на те місце, де мав спати, накрив буркою, а сам сховався за дерево і почав чекати. Опівночі велетень підвівся, приніс великий котел окропу і облив колоду, покриту буркою, думаючи, що це старий спить. Після цього він спокійно ліг, впевнений, що покінчив зі старим. А Тачкум вранці прийшов до велетня і сказав: «Цієї ночі щось якось дуже спекотно було, я сильно спітнів і бачив погані сни». Велетень прямо обомлів від подиву, але нічого не відповів. А сам тут же вирішив наступної ночі прикінчити старого. Накалю, думає, залізний прут і проткну старого, коли він засне. Якщо не зроблю цього, він і сам мене задгубить. Тачкум знав, що велетень не дасть йому спокою, і зробив так само, як і в першу ніч. Поклав під бурку колоду, а сам сховався.
Вночі велетень підкрався до ліжка і встромив розпечений залізний прут у колоду, покриту буркою. «Ну, цього разу я впорався зі старим», – подумав він і подався спати. Коли велетень пішов, Тачкум теж спокійно заснув. Вранці старий зайшов у житло велетня, почав позіхати і скаржитися. «А, усю ніч мене кусала якась блоха і не давала спати». Велетень подумав, а що це за дивовижна людина така? Окріп він приймає за піт, розпечене залізо за укус блохи. Замислився велетень, як би йому таки позбутися старого, і сильно зітхнув. Від цього зітхання старий злетів угору, ударився об балку, схопився за неї і повис. Здивувався велетень. А навіщо ти туди стрибнув? Що ти там робиш? Я голодний і хочу насадити тебе на цю балку, засмажити і з'їсти, сказав Тачкум. Велетень страшенно перелякався, вибіг з дому і втік у ліс. Тачкум зістрибнув униз, обшукав будинок велетня, знайшов багато золота та срібла. Взявши на плечі стільки коштовностей, скільки міг підняти, він повернувся додому. Від страху велетень не наважувався повернутися до свого дому. Якось, коли він сидів у лісі, до нього підійшов шакал і спитав його: «А що сталося з тобою, велетень?» Велетень вилив йому своє горе. Шакал зареготав, а потім і каже: «Кого ж ти прийняв за героя? Коли я до них приходжу красти курей, то з дому зазвичай виходить його дружина, а він і носа не показує, до того лякливий. Ходімо і розправимося з ним так, як твоїй душі буде завгодно». Велетень зрадів, він обіцяв цілий місяць годувати шакала кістковим мозком дичини, якщо той поведе його до Тачкума. Шакал разом із велетнем вирушив у дорогу і привів його в будинок Тачкума.
Хазяїн побачив їх іще здалеку. Коли вони зайшли на подвір'я, старий голосно сказав дружині: «Гей, дружино, а скоріше подай мені мою рушницю, з якої я вбиваю зазвичай велетнів. Я чую запах якогось велетня». Велетень злякався і, вирішивши, що шакал обдурив його, схопив того шакала за хвіст, підняв угору і так сильно вдарив його об землю, що той розлетівся геть на маленькі шматочки. А сам велетень утік у ліс. І з того часу в Абхазії не з'являлися більше велетнів. А щодо нашого Тачкума, то він зажив багато, і двері його будинку завжди були широко відчинені для добрих гостей. От така казка. Всім гарного настрою і на все добре. Пока-пока!